17 червня в Україні 10 ранку. У марафоні новини мене звати Анастасія Даугуле. Понад 440 дронів та 32 ракети. Таку кількість зброї застосували сьогодні росіяни для атаки по Україні, повідомив президент Володимир Зеленський. Левова частка прилетіла по столиці. Загинули 15 і поранені майже 100 людей. Кількість поранених може зростати. У трьох районах Києва, які найбільше постраждали від ракетно-дронового удару, тривають пошуково-рятувальні роботи. Розгорнуто штаби допомоги. Зараз на місці удару по київській багатоповерхівці, де зруйновано цілий під'їзд, перебуває наш кореспондент Анатолій Журавльов. Він наживо зі студією. Від нього дізнаємось, що там відбувається. Вітаю, Анатолію. Розкажи, що тобі вдалося з'ясувати.
Вітаю, Анастасія. Ми продовжуємо працювати на одному з місць, де постраждали люди. І зараз у нас є ексклюзивна можливість дізнатися всі подробиці сьогоднішньої атаки від голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Пане Андрію, розкажіть, які наслідки удару в Києві? Чи збільшилася кількість постраждалих, жертв і як проходять роботи з ліквідації наслідків?
Загиблих кількість не змінилась, вона залишилась така, як і була, 14. Кількість потерпілих збільшується, тому що люди звертаються до медичних закладів. Проводяться пошуково-рятувальні роботи. За останню годину нам вдалося під завалів дістати дві людини. На щастя, вони живі, хоча отримали травми. Для робіт залучено сили і засоби міста Києва, рятувальників Київської області, Черкаської області. Додатково ми залучаємо наші загони центрального підпорядкування. Кількість рятувальників пожежних достатня. Повністю працюють наші інженерні підрозділи, роботизовані системи. Зараз ви можете побачити хвилину тиші, працюють відразу 6 кінологічних розрахунків. Ми маємо надію, що вони, можливо, когось нам ідентифікують і дадуть напрямок для проведення подальших робіт.
Загалом якісь складнощі, труднощі під час робіт є і скільки вони будуть тривати?
Прогнозувати за проведення робіт я б не хотів, це дуже складна річ. Разом з тим ми будемо намагатися щонайшвидше їх зробити. Перерви ніяких ми робити не будемо. <clears throat> Складнощі, ну, звичайно, певні складнощі на першому етапі нам створив ворог, наносячи повторні удари, але разом з тим підрозділи продовжують працювати і виконувати свої завдання.
Бувають випадки, неодноразово це вже було, що ворог б'є по рятувальникам, коли вони ліквідовують наслідки. Ця ніч спокійно пройшла?
Скажімо так, завдяки грамотним діям підрозділів ми працювали під час сигналів тривоги, але втрат серед особового складу ми не отримали.
Угу. А В місті загалом у Києві які масштаби руйнування? Це одна з локацій, але ж їх сьогодні багато.
Так, ми працюємо на 15 локаціях, але локацій більше. На деяких локаціях ми не залучались, тому що там нема потреби в рятувальниках. <clears throat> Але разом з тим обсяги руйнування, я думаю, буде встановлювати місцева влада після того, як вони здійснять відповідні обстеження. Головне зараз провести рятувальні роботи і дістати під завали всіх, кого можна дістати.
Ну і не лише Київ сьогодні страждав, а й інші регіони, і в тому числі Одеса. По Україні в цілому, які у нас ситуація?
Так, по Україні також є певні ураження. Працюють зараз рятувальники в усіх локаціях. В Одесі з-під завалів вилучено тіло одної загиблої людини. Ми також там маємо кількість потерпілих, яка збільшується, але це цілком логічно. Люди звертаються до медичних закладів після того шоку, який вони отримали.
Ну, це був голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій, ексклюзивно дав нам коментар, тож я передаю далі в студії слово.
Дякую, колего. Анатолій Журавльов працює на місці удару росіян по багатоповерхівці у Києві. Атаку шахедами цієї ночі відбивали на Дніпропетровщині. Там знищено 6 ударних безпілотників. Утім, ворог також завдав ударів авіаційними бомбами по Синельниківщині, а артилерією гатив по Нікопольському району. Про наслідки готова розповісти моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студії наживо. Вітаю, Олено. Тож розповідай, будь ласка, що відомо про шкоду, яку завдав ворог і чи є поранені?
Привіт, Анастасія. Лише на кілька годин вщухали звуки вибухів цієї ночі на Нікопольщині до опівночі та вже на ранок агресор тероризував район, гатив по Марганецькій, Мирівській громадах і райцентру. Застосовував БПЛА та вгатив з РСЗВ «Град». За попередньою інформацією, пошкоджені 9 приватних будинків, 3 господарські споруди, потрощені авто, знищений гараж, ще 2 понівечені. Зачепило газогони та лінії електропередач. Виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. На зараз триває ліквідація наслідків. Щодо безпекової ситуації на прикордонні Дніпропетровщини кабами ввечері російська армія атакувала Новопавлівську громаду Синельниківського району. За повідомленнями обласної військової адміністрації, минулося без загиблих і постраждалих. Вже вранці в області лунало кілька повітряних тривог, поки обійшлося під ударами дронів з 6 ранку. Нікопольський район, за інформацією моніторів, ворог випустив щонайменше 10 безпілотників, також гатив із артилерії. Про наслідки поки немає інформації. Населення ж закликають бути обачними та реагувати на усі сигнали загроз. Ось таку маю оперативну інформацію станом на зараз. Анастасія, тобі слово.
Дякую тобі дуже, колего. Про стан справ на Дніпропетровщині повідомила наша кореспондентка Олена Мендалюк. І просто зараз у нас є можливість поспілкуватися із Сергієм Дубровим, директором Київської міської клінічної лікарні номер 12, куди доставляють постраждалих від сьогоднішньої атаки. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, скільки постраждалих привезли сьогодні до саме вашого медичного закладу і в якому, власне, стані ці люди?
З ночі до теперішнього часу каретами швидкої допомоги було доставлено до 12-ї лікарні міста Києва 24 постраждалих внаслідок ворожої агресії. 5 пацієнтів отримали амбулаторну допомогу, 19 пацієнтів госпіталізовано, в тому числі троє пацієнтів наразі перебувають в тяжкому стані, один з пацієнтів в операційній.
Скажіть, якого роду травми у людей? Що це?
У переважної більшості постраждалих це черепно-мозкові травми, пошкодження, множинні пошкодження кінцівок, обличчя, пошкодження травми грудної клітини, закриті травми живота, а також пошкодження судин.
Скажіть, чи вистачає у лікарні лікарів, які можуть прийняти там таку кількість постраждалих? Чи вистачає всіх медикаментів, чи вистачає донорської крові, якщо є в неї необхідність?
Лише вчора в 12-й лікарні відкрилося відділення політравми, нейрохірургії та відділення інтенсивної терапії. Зараз, до речі, я перебуваю в оновленому відділенні інтенсивної терапії. Після об'єднання 12-ї лікарні, 17-ї лікарні, яка була центром політравми правого берега, і 7-ї дитячої лікарні, 12-та лікарня стала потужним закладом, майже 700 ліжок, і весь колектив, всі фахівці політравми, які працювали в 17-й лікарні, працюють в 12-й. А по кадровому забезпеченню ми абсолютно достатньо забезпечені, так само, як і по лікарських засобах, препаратах крові і всіх необхідних розхідних матеріалах на даний момент.
Тобто донорської крові зараз не потребують київські лікарні, правильно я розумію?
Наша лікарня має достатній запас крові для того, щоб забезпечувати надання допомоги, але продовжують госпіталізуватись пацієнти до нашої лікарні, ті постраждалі, які були під завалами, яких служби ДСНС вилучають з-під завалів, продовжують госпіталізуватись до нашого закладу.
Ми дуже вдячні лікарям за віддану працю. Спасибі вам за оперативну інформацію. Це був Сергій Дубров, директор Київської міської клінічної лікарні номер 12. Четверо людей поранені на Херсонщині унаслідок атаки росіян минулої доби. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, окупанти обстріляли 30 населених пунктів, застосували дрони, артилерію, авіацію, пошкоджені багатоповерхівка та 22 приватних будинки, а також господарські споруди та сільгосптехніка.
Умови і способи ведення бойових дій весь час змінюються, тож військові мають постійно шліфувати навички і набувати нових. Як тренуються у вільний час у 57-й мотопіхотній бригаді? Репортаж Світлани Шекери.
Інструктор Олексій на позивний «Чуб» дає бійцям завдання.
Частина ворога через площу відійшла в ті розвалини. БК у вас мало, ви устали, ви понесли втрати. Перед вами відкрита місцевість, яку пройти неможливо. Що нам робити? Ми тоді повинні згадати димові гранати.
Солдати мають переміститися під прикриттям димової завіси.
Давайте чесно скажемо, ми ідеально кинути не зможемо ніколи, ніхто з нас. Ми навіть ідеально не зможемо не те, що закинути у вікно, а на кришу закинути, так? Але наша задача максимально близько під стіни, щоб попала наша димова граната.
Вони кидають і проходять. А тут відпрацьовують бій у міській забудові, викурюють ворога з допомогою шумової гранати.
Пил, трохи диму. Ви за стіною відчули удар по вухам, ворог, який там знаходиться, у нього 100% йде дезорієнтація. Відповідно, зараз ви до його допрацювати можете? Можемо.
Всі інструкції від тренерів не з книжок, а з власного бойового досвіду.
Ми даємо вижимку і саме той досвід, який ми на собі перенесли або перенесли наші побратими у нас на очах. Відповідно, у нас є розуміння, що люди, які виходять на перший вихід, їм не потрібна та вся купа непотрібних знань, від яких залишається тільки каша. Їм потрібна вижимка по певних напрямках, щоб вони залишилися живі.
Щоб кинути бойову гранату, каже Чуб, слід подолати певний психологічний бар'єр. І з цим бійці впоралися.
Добре, молодець, але ніколи, ні на навчаннях, ні в бою ми не дивимося, як і куди полетіла граната. Зрозуміло? Зрозуміло. Ніколи. Це закон.
Влучно кидати треба, часто кидати.
Угу.
Чим більше кидаєш, тим воно легше тоді і попадаєш, і не страх, і автоматично, і вночі можна кинути.
А чим вночі важче?
Бо темно ж не видно, куди закручувати.
Відпрацьовують бійці і тактику бою, пересуваються малими групами, прикриваючи побратимів і ховаючись від дронів. Згори їх веде пташка.
Арбуз, давай він криє! Іду!
Інструктор одразу вказує на недоліки.
Відсутність правильної комунікації, контроль секторів, бо дуже часто опускають зброю, перебігають перед нею. Тобто це не правильно.
Сергій на позивний «Фізрук» уже четвертий рік служить водієм. Був на Донеччині, Херсонщині. Нині відпрацьовує бойові навички, щоб за потреби замінити побратимів на нулі.
Найважча думка про те, що ворог тут у нас знаходиться, це саме найважче. Морально то перебороти себе, налаштовуватись на позитив. Ще раз повторюю, ще раз просто знищити цього ворога, щоб він подалі відійшов від наших кордонів назавжди.
А це вправа зі стрільби. Щоб наблизити умови до бойових, кидають димову гранату.
Роби динаміку.
Бійці 57-ї бригади, яка нині боронить Вовчанськ, навчаються, щойно випадає вільний час, адже змінюються і завдання, і характер боїв.
Наприклад, оборона міняється, виконуємо в лісосмузі, в лісистій місцевості, помінявся район виконання завдання, оборона буде вже в урбанізованій місцевості. Тоді, да, оновлюємо їхні навички, а хто не вміє, навчаємо наново.
Від інструкторів військовослужбовці намагаються взяти максимум.
Всі стараються, бо це їхнє життя. Життя їх, життя їхнього побратима. Того вони і стараються. Бо не буде, що на них хтось накричить, ні, це їхнє життя і все.
І найбільша винагорода – повернення бійців із ротацій.
Саме оті виживші хлопці, які повертаються, які приходять і кажуть: дякуємо, воно пригодилося. Повірте, після цих слів, навіть якщо ти уставший, ти окриляєшся, знову знаходиш ті сили, з новим ентузіазмом працюєш з тими, хто приходить.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
І починаємо з подій на передовій. Українські захисники знищили САУ «Піон» та РСЗВ «Град» з хімічними зарядами, ліквідували чимало техніки та укриттів з окупантами. Загалом від початку року наші воїни уразили майже 20 тисяч автомобілів. На всіх напрямках фронту сили оборони стримують агресора. Як і раніше, ворог найактивніший біля Покровська, Новопавлівки та Торецька.
«Скорпіон» відпрацював по ворожих цілях під Вовчанськом. Бійці бригади «Гард» знищили автівки, два комплекси дальнього візуального спостереження «Муром-М» та антенну зв'язку. Окрім цього, мінометники та дронарі підрозділу накрили вогнем опорні пункти загарбників.
Прикордонники, які служать на Вовчанському напрямку, готуються до боїв, тренуються на складних ділянках рельєфу, опановують все – від базових навичок володіння зброєю до блискавичних штурмів. Спочатку з холостими патронами.
Після того, як люди проходять певний курс підготовки, вони допускаються до зачищення окопної лінії з бойовими набоями.
На півночі Харківщини танковий батальйон 92-ї штурмової бригади лупить по ворогу з трофейної броні. Мовляв, що принесли, те й отримуйте у відповідь. А завдяки зусиллям феніксівців окупанти не дорахуються транспорту та укриттів разом з піхотою. На відео добірка охопленої вогнем ворожої техніки. А це свіжі влучання від 3-ї штурмової. Загарбники ховалися та тікали в надії вціліти, але оператори дронів мали інші плани. На Лиманському напрямку московитів підриває Баба Яга від пілотів 63-ї бригади. Ніч, антидронові плащі, дерева, окопи не рятують ворогів, по душу яких прилетіли важкі бомбардири. Дехто з окупантів від безвиході завбачливо ховається у чорний пакет. Втім, усе частіше загарбники обирають полон замість вірної смерті. Коли російські командири кидають своїх солдатів малими групами в пастку, вони тижнями відрізані від логістики, сидять без їжі і БК. На Краматорському відтинку підрозділ бригади «Помста» вразив ворожі FPV-дрони, а ще засідки, чимало транспорту, зокрема й мотоцикли та польовий склад боєприпасів. Тривають непрості бої у Торецькому секторі. Позиції тут тримають, зокрема, й хижаки, підрозділ патрульної поліції.
На Покровському напрямку ворог проводив наступальні дії в районах населених пунктів Коптєве, Малинівка, Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Звірове та Удачне. Загарбники також намагалися прорвати нашу оборону неподалік Андріївки та Олексіївки. Наші підрозділи продовжують знищувати переважаючі сили противника з метою сповільнення та припинення його наступальних дій.
На Покровському напрямку, як і раніше, найпекельніше. Шершні Довбуша продовжують перетворювати на попіл транспортний мотлох, на якому окупанти ганяють по лісосмугах. А це на двоколісних тренуються наші захисники з 28-ї бригади. Ще напередодні штурм вівся під прикриттям броні, нині під гуркіт двигунів. Мотоцикл – це швидкість, маневреність і можливість дістатися туди, куди не здатен бронетранспортер чи не долетить дрон.
Зараз така ситуація на фронті, що треба добиратися дуже багато кілометрів пішки, а тут з мотоциклами набагато це швидше буде происходити.
На Новопавлівському керунку продовжують влучно підривати техніку ворогів жниці 23-ї окремої механізованої бригади. Окупантам воїни гарантують лише травми, каліцтва або смерть на нашій землі. Зусиллями пілотів трьох підрозділів Сил оборони вдалося підірвати російську РСЗВ. Уражений град, ймовірно, був заряджений хімією, про що свідчать перехоплені розмови росіян між собою. Хоча країна-агресорка є учасником конвенції про нерозповсюдження хімічної та біологічної зброї, вона не раз її використовувала і все ще має великі запаси. Також наші бійці здійняли в повітря САУ «Піон» та вантажівку з БК біля Новоукраїнки. Скоригувала ракетний удар бригада аеророзвідки «Чорний ліс». З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, марафон «Єдині новини».
Велика Британія вдесятеро збільшить обсяги постачання дронів для України. До кінця квітня наступного року наші захисники отримають 100 тисяч безпілотників. Про це заявив міністр оборони Британії Джон Гіллі під час зустрічі контактної групи з питань оборони України. За його словами, дрони купуватимуть у британських та українських виробників. Уже зараз Британія активно приймає наш досвід застосування безпілотників в умовах сучасної війни. Як відбувається тренування із застосуванням FPV-дронів та які армії вже хочуть запозичити український досвід, про все це далі в сюжеті за матеріалами Генерального штабу Збройних сил України.
На цьому полігоні у Великій Британії іноземні інструктори тренують українських військовослужбовців у межах операції «Інтерфлекс». Втім, сьогодні ролі дещо змінилися. Українські інструктори навчають колег із інших країн.
Я працював в бойовому екіпажі FPV і на східному, і на південному напрямку. Після того я став інструктором з FPV саме.
Боєць із позивним «Маг» у цивільному житті був інженером. На війні став оператором FPV-дрона. Тепер навчає цієї справи інших. Його навички з бойового досвіду стають основою сценаріїв тренувань.
Було по сценарію виведено ціле відділення з ладу як під час мінометного обстрілу, влучанням артилерії, і ворог мав зайти в забудову певну міську. Він не міг це ще годину зробити, оскільки дуже ефективно дрони бойові просто тримали, по суті, і замінювали собою ціле відділення, і ворог так і не зміг виконати свою задачу.
Ось так виглядає ціль, в яку буде влучати дрон під час тренування. Відповідно до заходів безпеки, над кожним військовослужбовцем утворюється така умовна бульбашка з радіусом 5 метрів. Тобто дрон не може наближатися до людини ближче, ніж на 5 метрів. Тому він влучає прямо у цю сітку і залишається там.
До навчальної групи входять також інструктори з Австралії та Фінляндії. Для більшості курсантів це перший досвід роботи з FPV-дронами.
There was a little bit of shock at first.
Спочатку курсантів усе це трохи шокувало, але загалом вони впоралися добре і змогли проникнути в містечко і зачистити його. А під час оборони кмітливо використали укріплення і за допомогою FPV-дронів стримували противника з максимальною ефективністю.
Українські воїни – носії унікального бойового досвіду, а тому військовослужбовці країн-партнерів, які раніше допомагали навчати наших новобранців, тепер і самі вчаться в інструкторів з України.
So obviously the importance of
Очевидно, що значення малих безпілотників стало особливо помітним завдяки інноваціям українських сил на полі бою. Вони впроваджують їх набагато швидше, ніж ми. Можливість дізнаватися від наших українських партнерів про їхню тактику, методи, підходи до застосування безпілотників посилює наші спроможності і технології, які ми зможемо використати в разі потреби.
Показові тренування наші захисники провели для інструкторів із 13 країн. Продемонстрували, як працювати з різними типами дронів – від FPV до камікадзе.
Можливість поступово виконувати всі ці вправи, дослухаючись до порад наших колег із ЗСУ, додає нам упевненості, що ми зможемо частіше впроваджувати такий тип підготовки на всіх курсах, які проводимо, від навчання новобранців до курсів командирів підрозділів.
Досвід українців згодом стане частиною оновлених сценаріїв підготовки українських військовиків у межах операції «Інтерфлекс», щоб і військовослужбовці ЗСУ, і їхні колеги з різних армій світу мали змогу вдосконалювати свої бойові навички. Ніна Коломієць, Ганна Мельник, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Це терор чистої води. Так відреагував президент України на масовану нічну атаку росіян по мирним українським регіонам. Під ударом були Київ, Одеса, Запоріжжя, Чернігівщина, Житомирщина, Кіровоградщина, Миколаївщина. За словами Володимира Зеленського, весь світ, США та Європа нарешті мають відреагувати так, як цивілізоване суспільство реагує на терористів. Путін хоче війни далі. І погано, коли сильні світу цього заплющують на це очі, зазначив президент. Більш детально про сьогоднішню атаку росіян розпитаємо Юрія Ігната, начальника управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, вітаю.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, скільки ворожих цілей сьогодні фіксували над Україною, які населені пункти, окрім столиці, опинилися під ударом, і скільки цілей було знищено або локаційно втрачено?
Власне, щойно в підводці до мого ефіру ви сказали дійсно слова президента, що це дійсно справжній терор. Сьогодні пережив і Київ, і інші міста. Величезна кількість дронів сьогодні була задіяна, 440. Ну і з ними також ракети, і «Кінжал», і Х-101, і Х-59, 69 і так далі. Це <clears throat> ми щойно опублікували на наших офіційних ресурсах. Власне, результати бойової роботи. На жаль, не вдається знищувати більше. Ми пишемо знешкоджено, із них збивається деяка кількість вогневими засобами. Це те, що ми оприлюднили 428, ну, загалом знешкоджено засобів, збито вогневими засобами 262 і 166 локаційно втрачено. Як саме відбувається процес, ми неодноразово з вами теж проговорювали в ефірах. Дійсно, противник атакує з різних напрямків великою кількістю дронів, таких як ударні БПЛА, «Шахед» і БПЛА, яких називають пародія, тобто БПЛА різних типів, для того, щоб які імітують саме шахеди. Але цього разу шахедів було доволі таки багато. Із всіх 440 ударних БПЛА близько 280 були саме шахеди. І от величезна кількість оцих шахедів просто з різних боків оточували Київ, залітали по руслу Дніпра деякі, і решта там східного, західного напрямку, атакуючи столицю, власне, в різних районах. Тому, власне, наслідки, які ми сьогодні бачимо, жахливі дійсно саме від великої кількості. Звичайно, багато збито ракет, не досягли своїх цілей ракети дві Х-47М2 «Кинджал». Також із 16 крилатих ракет Х-101 одна влучила в будинок, ви бачили жахливі наслідки, а 15 були збиті протиповітряною обороною. Ну, далі ми маємо 4 ракети «Калібр», які, на жаль, не вдалося збити у нас на Запорізькому напрямку. Ну і 3 ракети, власне, теж про які ми подали в офіційних ресурсах, локаційно втрачені. Загалом удари зафіксовано в 10 локаціях в різних регіонах країни, ну і також в близько 34 локаціях є, власне, наслідки, які є від падіння збитих. Ви розумієте, що протиповітряна оборона, збиваючи БПЛА, дійсно припиняє їх траєкторію маршруту, але в вигляді уламків тих самих, в вигляді фрагментів збитих дронів, вони повертаються на землю. Саме тому знаходитись в укритті під час бойової роботи вкрай і вкрай важливо. Ну, ще хочу підкреслити, що вже і місцева влада столиці, зокрема, говорить про те, що знайдено фрагменти касетних боєприпасів, якими Росія, ймовірно, сьогодні обстрілювала саме столицю. Що таке касетний боєприпас, всі прекрасно розуміють, що це суббоєприпаси, які розлітаються на великі, які мають велику кількість вражаючих елементів для того, щоб вразити якомога більше людей. Про це і свідчить про те, що ми починали розмову, що це чистої, чистої води тероризм.
Пане Юрію, виправте мене, якщо я помиляюся, але на моїй пам'яті це, якщо не наймасованіший, то один з наймасованіших ударів по Україні.
Один із буде сказати правильно, тому що Київ переживав страшніші навіть варіанти. Просто ми маємо згадувати в пам'яті, коли летіло десятки балістичних ракет по столиці, коли була протиповітряна оборона працювала. Згадайте, коли ворог обстрілював Х-101, і там кінжали, здається, були і балістика, коли приліт був по лікарні Охматдит і так далі. Були жахливі моменти в історії нашої столиці та й інших міст, це Харків, Дніпро, Суми і так далі. Тут один із, на жаль, Росія не припиняє, от, власне, терористичні удари по наших містах, містах-мільйонниках, застосовуючи таку смертоносну зброю, ще й касетні боєприпаси, про які ми з вами говорили, це дійсно злочин проти людства.
Скажіть, будь ласка, чи змінюється тактика ударів ворога?
Ну, про тактику тут навіть говорити якось, мабуть, не дуже коректно, тому що тактика така, що летить сотні і сотні і сотні боєприпасів. От ви бачили приклад на Близькому Сході, коли на Ізраїль летить сотні балістичних ракет. То взагалі важко собі уявити, як ця країна маленька може впоратись з такою кількістю балістики, маючи таке от навіть потужне ППО. Ви бачите, що наслідки навіть після збиття є, ну, доволі-доволі серйозні. Нас же атакують зазвичай сотнями шахедів, десятками ракет. Ну і ми значно і значно більша країна, ніж Ізраїль, але противник атакує, власне, застосовуючи таку тактику, що атакує точково більше, там, спрямовуючи усі свої засоби на один чи інший напрямок. Сьогодні це столиця України.
Дякую вам дуже, пане Юрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Юрій Ігнат, начальник управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України.